Народ, всім привіт! Це день другий, як я документую свій блог, е, документація свого особистого шляху до мрії і взагалі, що я роблю, які я кроки роблю, щоб досягнути це. Сьогодні особисто нічого такого цікавого майже не відбувалося, окрім того, що я придумав стратегію, мені в голову прийшла дуже класна ідея е, почати знімати відео на Інстаграм, рілси різні, там тіктоки також перез- перезаливати. Е, Челендж, де я б- хочу набрати сто тисяч підписників, я буду робити якусь там дію, поки їх не наберу. Це обично набирає хайп, люди це дивляться, і якщо я це буду робити, я цим самим зможу доказати, що дисципліна і мої цілі, мої наміри, вони серйозні, і це не просто якийсь там клікбейт, байт, щоб люди просто подивилися, а факт, що я справді хочу цього і я цього досягну. Розробив також стратегію, як я це буду просувати, і почав створення першого прототипу одягу. Я почну з обичної футболки, з звичайної футболки, щоб сильно не заморачуватися, але хочу, щоб я займався саме в цій футболці, щоб люди взнавали мене, от якраз таки по моєму бренду одягу, побачили футболку, о, класно, я бачив цього хлопця. Окрім цього, також сьогодні поїхав з друзями, погуляв, поспілкувалися. Дуже важливо заряджатися з правильними людьми, щоб вони тебе мотивували і підтримувати правильну компанію, тому що, ну, в поганій компанії ти не ростеш. Тому мати класних друзів, класну компанію, людей, які тебе просто мотивують, це такий must have, воно має бути в кожного, хто хоче рости. Е, також наткнувся, наткнувся на таку маленьку думку про те, що як я буду розвиватися взагалі, як побороти страх сцени, публічних виступів, тому що особисто в мене з цим проблеми. Дуже радий, що я вже перестав боятися камери, що я не боюся виставляти відео, хоча колись для мене це була проблема номер один. Зараз для мене проблема номер один, можливо, складається публічні виступи, як я буду виступати е- з голосом, щоб він не трясся, щоб тіло також не тряслося, коли виступаєш. Я колись виступав на сцені, воно, ну, страшно, дуже страшно, і перед, і після, і під час все трясеться, і воно... Є коучі, які вчать, як це побороти за якісь там три місяці, не знаю, чи воно працює, але треба практика. Практика — це must have, що, щоб побороти такий страх. Е, на сьогодні, я думаю, день два можна завершити. Завтра буде день три, розкажу, що взагалі зрозумів, які я зробив кроки, і взагалі буду далі документувати свій шлях. Всім гарного дня, до побачення.